Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні ми поговоримо про те, чому з'являються набряки на обличчі після сну, як їх уникнути і як їх швидко прибрати, якщо вони вже з'явилися. Отже, чому виникають набряки? Набряки зранку можуть виникати з різних причин і можуть бути як наслідком деяких захворювань, так і наслідком певних звичок. Чому під час сну затримується рідина в тканинах? Це може бути генетична особливість, схильність до пастозності. Вони можуть з'являтися, якщо напередодні ви споживали солену їжу або ж алкоголь. Вони можуть бути, якщо у вас недостатня фізична активність, або ж якщо є серцево-судинні захворювання, проблеми з нирками або щитовидною залозою, яка регулює рівень гормонів в організмі та може призводити до затримки рідини. Якщо набряки зранку стали систематичними і призводять до значного дискомфорту, то варто звернутися до лікаря для подальшої діагностики та лікування. Як уникнути? Існує декілька способів, які можуть допомогти профілактувати появу набряків зранку. Перший – підтримуйте здоровий спосіб життя. Регулярна фізична активність та збалансована дієта можуть допомогти зменшити затримку рідини в тканинах, покращити метаболізм і, відповідно, попередити набряки. Друге. Споживайте достатню кількість рідини впродовж дня. Вона має бути розрахована відповідно до вашої маси тіла і, звичайно, не одразу весь об'єм перед сном. Рекомендована кількість води для дорослої людини становить близько 2 літрів на добу. Правильне положення тіла під час сну має дуже вагоме значення. Якщо ви спите головою в подушку або ж на боці, це призводить до затримки рідини у тканинах і, відповідно, до набряків. Спробуйте спати на спині. Підтримуйте нормальний рівень натрію в організмі. Занадто великий вміст його у дієті може призвести теж до набряків. Дотримуйтесь рекомендованої норми на день – близько 2000 мг. Як швидко прибрати набряки? Запам'ятовуйте декілька простих підручних способів. Перший метод – легкий самомасаж обличчя подушечками пальців по масажних лініях. Це допоможе простимулювати лімфовідтік, покращити правильну мікроциркуляцію і, відповідно, зменшити якомога швидше набряки. Спосіб номер 2. Використання СОС-засобів, Масок, патчів або ж холодних компресів. Ці компоненти дозволять максимально швидко допомогти справитись з набряками. І спосіб номер 3, який доступний кожному і дуже ефективний, якщо не лінитись, це 10-15 хвилинна зарядка. Все ж, якщо вас турбують набряки, звертайтесь до спеціалістів, які допоможуть виявити причину, яка є у вас, і більш прицільно призначити методи боротьби з нею. А чи турбують вас набряки зранку? Залишайте відповіді у коментарях, ставте лайки, якщо сподобалось відео, і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.